Дитячі піжами Aldi, Німеччина, де одиничка вартує лише двісті гривень. В лоті п'ятнадцять позицій буде представлено п'ятнадцять комплектів, три тисячі гривень за цей актуальний лот. Давайте подивимося, тут буде верх і низ представлено, тобто комплект піжамки. Ось така панда буде з звичайними сірими штанами. Далі показую, буде ось така кофтинка. Класна якісна принтація, тут ідуть манжетики по складу. Давайте подивимося, що у нас тут буде. Це вісімдесят п'ять бавовна, п'ятнадцять поліестер. Показую до них штани, вони звичайні, ось такі класичні базові, темно-синього чи навіть графітового кольору. І ось тут буде ведмедик у нас такий, класно виглядає. Далі показую з аналогічного матеріалу ось такий комплектик. Тут машинка, собачка буде. Та ось такі штанці з машинкою на манжетах, до речі. Тут будуть варіанти як для хлопчиків, так і для дівчаток. Розміри також абсолютно різні. шістдесят другий, шістдесят восьмий одна позиція, вісімдесят шостий, дев'яносто другий буде три позиції, дев'яносто восьмий, сто четвертий одна позиція, сто десятий, сто шістнадцятий буде в нас три позиції, сто двадцять другий, сто двадцять восьмий три позиції, сто тридцять четвертий, сто сороковий буде чотири позиції. Ось такі вже я вам показала бавовняні комплектики. Як можете бачити, тут справді і для дівчаток, і для хлоп'ят є комплектики. Ось такі смурфики. Далі показую кофтинку до цих штанів. Ось так виглядає. Класна, якісно нанесена принтація. Вона не буде після прання деформуватись, тріскатись, нічого з нею не станеться. Далі ось такий кемпінг у нас тут для поменше. Класно і якісно виглядає все. І дуже тактильно приємні матеріали на дотик. Далі ось такий темно-синій варіант з такою сірою кофтинкою. Що тут у нас класно виглядає все? Ось так. О, це прям максимальне утеплення. Ось такі штанці. Дуже класний м'який матеріал. Та ось така кофтинка. Давайте подивимося, що у нас тут по матеріалу. На відчуття дуже приємне, сто відсотків поліестер. Але, як ви можете бачити, він не буде електризуватись, не буде магнітитись. Класна, якісна, якісні матеріали. Для манесеньких ось такі є комплектики у нас. Дуже якісно все зроблено. Нагадаю, двісті гривень за одиничку. Тут буде п'ятнадцять комплектиків дитячих піжам. Звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти ви знайдете в шапці профілю або ж під цим відео.